Вітаємо вас в агентстві нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію. Таунхаус в Угорниках. Площа 136 метрів квадратних. У нас є гараж, у нас є задній двір. Зараз всередині покажу більш детально. До таунхаусу у нас підведено електропостачання, газопостачання, є центральна каналізація. Вода у нас своя, є свердловина в підвальному приміщенні на 10 метрів глибиною. При вході у нас є з правої сторони санвузол. Підведено вже є вихід на каналізацію, заведена розводка води. Далі у нас по коридору є з правої сторони кухня з панорамними вікнами. Що цікавого у нас є в кухні? Ну, звичайно, що заведено газопостачання. Є у нас витяг, у нас є канал витяжки під камін, можна поставити камін. І додатково ще є витяжка кухонна. Також по лівій стороні у нас по коридору при вході є гараж на один автомобіль. І за гаражем є у нас котельня. Котельня у нас є газ підведено. І є у нас також канал гільзований під твердопаливний котел, що є дуже добре. Так, у нас є підвальне приміщення. В підвальному приміщенні у нас пробурена свердловина, як я попередньо сказав, 10 метрів. Освітлення немає. Свердловина 10 метрів, є витяжка повітря і є вхід повітря з вулиці. Приміщення підвальне сухе, без запаху, без сирості. Тому подібне. На другому поверсі у нас три житлові кімнати, санвузол і гардеробна. У нас є в приміщенні чорнова штукатурка. Так, перша кімната — це у нас спальня. Спальня у нас може бути гардеробна, може бути санвузол. У нас тут є канал під каналізацію. Далі у нас є одна житлова, друга житлова кімната і третя житлова кімната.
І також додатковий на першому поверсі є санвузол, і тут є. На другому поверсі, відповідно, можна зробити тут гардеробну, в іншій в спальні зробити санвузол, або наоборот, там в спальні зробити гардеробну, а тут санвузол. Це вже по бажанню нового власника. І ще який плюс є, у нас односкатний дах, і ми можемо зробити тут вихід на дах і зробити наверху терасу собі. Це вже як заманеться, як захочеться. Тому, кому цікаво, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі.